Всім вітання, друзі! З вами компанія CarWell. Щойно в продажі з'явилась ось така Octavia A сім комплектації Premium Edition з двохлітровим дизельним двигуном на сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських. Коробочка в нас роботизована D Q триста вісімдесят один. Це в нас чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль без пробігу по Україні. Щойно автівочка приїхала, розмитнилась, сертифікувалась після детейлінгу і чекає на майбутнього власника. Детальніше по автівочці. У нас сто шістдесят три тисячі чесного та перевіреного пробігу. Є всі підтверджуючі документи. Авто з Німеччини, з лізингового аукціону. Автівочка без Д Т П, без підфарбувань, без якихось моментів, без пошкоджень. Авто в ідеальному стані. Е, швиденько по комплектації у нас Full L E D оптика, омивачі фар, туманочки, передній, задній парктроник, дістрон. Фари туманочки у нас захищені вже бронеплівочку, е, дизайнерські диски R вісімнадцять, диски без бордюрчиків, без царапин, без пошкоджень. Все ідеально. У нас вхід без ключа, асистент сліпих зон. Друзі, у нас спортивні ковші. Сидіння в нас не перешито, все в ідеальному стані, без моментів, без пошкоджень. Стан порогів також. Все ідеально. Вже трошки темніє, але ще, я надіюсь, встигну вам показати даний автомобіль. Дверні карти у нас також все в ідеальному стані, без нюансів. У нас зеркала складаються з підігрівами. У нас преміальна музика CANTON, адаптивний круїз. У нас е, шкіряне скошене мультикермо. Так, перейдемо до салону. сто сорок три тисячі пробігу. Так, по асистентах у нас всі можливі асистенти присутні. Сама топова навіска. Вже можна регулювати жестами. Вхід без ключа, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, Гляньте, друзі, стан автівочки ідеальний. Два ключика. Задній ряд у нас все також без пошкоджень, без моментів. Гляньте, стан дверних карт. Все ідеально. Фари у нас L E D, задня оптика L E D, задня камера, електропривід багажнику. Багажне відділення все в ідеалі. Сабвуфер CANTON. Аварійний знак, аптечка, все на місці. Подвійне дно. Форкопчик присутній. Ремкомплект присутній. Ну, стан авто дуже в збереженому стані, друзі, сто сорок три пробігу на сьогоднішній день з таким пробігом мало автівочок. Зараз детальніше пробіжимося ще приборчиком. Так, друзі, відео з приборчиком вам покажемо. сто двадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто сім, сто три, дев'яносто шість, сто двадцять три. Водійська дверка сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шість, сто дванадцять. Ліва задня дверочка сто тринадцять, сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, сто п'ять. Заднє ліве крило, арочка сто, сто сім, сто сім, дев'яносто вісім, сто три, сто три, стієчка сто шістнадцять, сто двадцять чотири, сто п'ять. Так, криша сто сімнадцять, сто чотири, сто чотирнадцять, сто три, сто тринадцять.
Кришка багажного відділення. дев'яносто сім, сто вісім, дев'яносто дев'ять, сто тридцять чотири, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто десять, дев'яносто дев'ять. Заднє праве крило. Стієчка. Вже трошки темно, друзі, ну нічого. дев'яносто дев'ять. Криша дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто десять, сто три. Так, задня права дверочка. Вибачаюсь, щось погано приклав. сто три, сто три. Праве крило переднє. Так. Капот. Автівочка, друзі, в рідній фарбі. Зараз покажу вам підкапотний простір. Друзі, двигун працює ідеально, демпфера не чути, все ідеально. На сто двадцять тисяч була заміна масла двадцять восьме дванадцяте двадцять другого року. Вінко для перевірочки, друзі. Болтики все на місці, нічого не крутилось, не знімалось. Фари все в оригіналі. дві тисячі вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць. Це у нас Кінець вісімнадцятого року автівочка. Друзі, автівочка готова до любої перевірочки. Можемо їхати на будь-який сервіс, на офіційний дилер. Можуть приїжджати до нас незалежні експерти для огляду. Ми відкриті для любих перевірочок, друзі. Кого цікавить дане авто, звертайтеся. Чекаємо вас на тест-драйв, на смачну каву. Всім гарного вечора. На зв'язочку. Всім пока.